Було прийнято рішення, що замість районних державних адміністрацій, обласних державних адміністрацій перейменувати їх на префектури з, з, на чолі з префектом. Хто такий префект, які його завдання, функції, обов'язки?
Угу.
По-перше, префект в Україні буде всього-навсього близько сто - сто п'ятдесят префектів в кожному великому районі. У нас більше не буде чотириста вісімдесят районів, як є зараз, буде набагато менша кількість – сто п'ятдесят районів.
Угу.
В кожному районі буде цей, цей префект. Це буде професійний державний службовець категорії А з дуже високою зарплатою, єдиним завданням якого буде здійснювати нагляд за рішеннями, які ухвалюють органи місцевого самоврядування. Від міської, від ради громади базового рівня, до районної і до обласної.
Угу.
Е,
Тобто в нього є всі шанси стати першим корупціонером.
в нього є, були всі шанси стати першим корупціонером, якби А, він призначався з місцевих, Б, він би призначався на довгий термін. Ні першого, ні другого не передбачено. Він буде призначатися з іншої території, він не буде, з криворізький префект не буде призначений з, з числа мешканців, службовців Кривого Рогу.
А, він не буде. Угу. Угу.
В Кривому Розі буде префект з Тернополя, з Житомира.
Наприклад.
В Житомирі буде префект з Кривого Рогу. Тобто він не буде місцевим. Він не буде в зв'язці з місцевими прокурорами, міліцією, міським головою, суддями і так, так далі. Буде незалежним. Б. Він буде проходити, проходити постійну ротацію з терміном в кожні три роки. Таким чином, в нього не буде навіть шансу звикнути ходити з міським головою ввечері в ресторан.